Дивись, накачав цих епіків, то я не знаю, кладу їх тобі. дев'ять треба. На Фабіна потрібно лише три душа і потім п'ять заради точності, чотири йому до одного місця. Тому хто бере п'ять, той на четверту не раджу витрачати. А ти не можеш проскочити. Що це таке? Що це за цифри тут крутяться? Алло, <laughs> що це таке? Я перший раз таке бачу. Бачите це? Хто краде здоров'я? Хто краде здоров'я? Алло? <laughs> Всі лопай, окей. Що за фігня? <laughs> Що це? <laughs> Дохне. Як там? Хілимся, живем, хілимся, живем. Алло, support. Heal. Ребаланс в прямому ефірі. Це можна... Це можна вирізати на shorts. Ой, в мене ж голова розболілася. Давай подивимося, до скільки воно дойде, мені цікаво. <laughs> Чи умре цей герой? <laughs> Це, напевно, випалювання. Або отрута, або випалювання працює. <laughs> Герой, видно, десь пішов е- в якийсь данж, на нього накинули отруту або випалювання, і він тупо подихає. <laughs> Герой хтось... Четверта коштує триста срібних, а п'ята лише сто золотих. Ліпше вже п'яту купити. Все. Все, все. Не вмер. <laughs> Дебаф з хімерем. <laughs> О.